Всім привіт! У мене новий день і я топаю на роботу. І мені здається, як завжди, ви зальопані. Сьогодні майже нічого знімати не вийде, крім роботи, тому що п'ять людей підряд. Чи важко це, чи не важко, я розповім уже іншим разом, де буду ділитися враженнями, як в принципі працювати в студії. Або не в одній студії, а паралельно в двох, в трьох. А поки що відключаюсь, бо поїхала я. Все, що можу встигнути зняти, це отак трошки себе на роботі. І чекаю вже клієнтку. Вже зібрала тут наборчик. Якщо вийде, познімаю до після, до після, але це єдине, що я зможу познімати. Це мої покупочки вчорашні. Можливо, комусь приглянеться. Це вже ми прибираємо, да? Угу. Чекаю третю клієнтку. Ми включили кіно. Нас тихенько, тільки адміністратор Діана і я. Так, в мене нова заколка. Зараз я вам постараюсь її показати. Є? Так. Все. У мене перерив, і я його використовую для того, щоб купити Єлісею антибіотик. Так. Короче, надо купити антибіотик. Взяла антибіотик, купила і шурую взяти топленого молока. Я так молока захотела. Прям Йду робити собі чай. На вулиці дождяра так лупашить, що просто, просто на голову давить. Це у нас кухонька тут. Так, мой чайок, мой чайок, мой чайочок. У мене ще оце ремонтик нігтика, і потім аж на сім вечора клієнтка. Це я до дев'яти.
Я взяла чайок і цукерку. Пішла кіно дивитись. Добрий вечір, я вже й вдома. Все той же самий день, я вже вдома. У мене на вечір відмінилась клієнтка, і зараз таке життя, такий стан, що я все сприймаю, знаєте, от по принципу «мне все во благо». Значить, мені нужен этот вечір, значить, зараз я ввечері вже розпланувала, що мені треба зробити. Єлісей дихає над небулайзером, він все лікується, завтра до сімейного йде. І тому, да, все сприймаю як на користь мені буде. І також вам можу побажати теж так відноситись до життя. Тому що по-іншому важко, дуже важко. Все, я пішла робити справи. Дихаєш, дитино? Що там, ферма?
Нет.
Хто виіграє?
Я.
Наші?
Я.
Синок, пожалуйста, відкрий рота. Рівненько сядь, рівненько. Да. Перше, що зробила, затарила стірку, жужжить машинка. Друге, зараз підіб'ю підсумки роботи, тому що треба аналізувати. Без аналізу далеко не поїдеш, багато не заробиш, вигориш. І, в принципі, якщо комусь цікаво, ну, в мене зараз глядачі, хто дивиться, дуже такий різноплановий, да, глядач, і майстрів мало. Але, знаєте, я ж вже два, третій місяць на студії працюю, і, в принципі, можу деякі виставки зробити навіть на двох студіях, а дивилась чотири. І висновки прям є деякі, і вони неутішительні. Ну, я працюю, я все одно вдячна, вдячна, колектив багато значить. От, я, в принципі, вибрала колектив і адресу. От, е... Але потім, можливо, якось пізніше скажу. А зараз підвожу, у мене завжди блокнотик робочий, підвожу підсумки. Всім привіт! У мене сьогодні новий день, не знаю, яке число, а, не знаю, сьогодні чотирнадцяте березня. Сьогодні і місячне затемнення, і починається якийсь там коридор, ну, коротше, вся оця астрологічна тема. Я не знаю, як я до цього відношусь, я частково прям вірю-вірю, а частково все ж таки Господь над всім. Чому вірю-вірю? Тому що дитинство моє проходило у бабусі, і я завжди пам'ятаю, що вона дуже серйозно відносилась до висадки насіння, семян, посевов, в землю что-то. И всегда это делалось на растущую луну или вот на какие-то дни, ну то есть, и у нее всегда был успех везде. То есть про бабушку говорили, что она и лопату воткнет, и лопата у нее в землю, и лопата зацветет и расцветет. И у меня такая же фигня. Я очень люблю растения, цветы, землю. На воду люблю только смотреть, купаться не люблю. Ну, в общем, как-то Так, двояко отношусь, нормально. Но, блин, я закрою балкон. У меня, кстати, знаете, что я сейчас я стараюсь все воспринимать. У меня тут чашка чая. И так как меня по-прежнему периодически тошнит, магний я вчера на ночь выпила. Э, что? Я кушаю, давайте я подальше, а то я еще не привела себя в порядок. Я кушаю понемножку. Сейчас поклевала творог, потому что захотела. И чай вот это п'ю, і смотрю. І знаєте, що мені дуже зручно? Е, в мене з вікна є куди дивитись вдаль. Я не хочу знімати прям зовсім, але є куди дивитись вдаль. І я зараз почала вже другий день робити зарядку для очей, тому що іноді бувають дні такі, як сьогодні, що сьогодні мені на роботу тільки на вечір. До речі, сьогодні, як і попереджали, знаєте, ці всі, що чотирнадцяте, п'ятнадцяте, коротше, десять-п'ятнадцять днів будуть конфліктні ситуації. Треба просто вдихати, видихати і зберегти себе безконфліктно. В мене там на роботі трабл, і мені треба сьогодні прийти і своєю енергетикою перемогти претензії там, ну, коротше. Але класно, що на студії класна начальниця. На одній із студій. От, про студії є що розказати багатенько, але поки... Так, давайте по порядку. Первое, я начала делать зарядку для глаз, потому что, например, послезавтра у меня шесть человек подряд. То есть двенадцатичасовой рабочий день с девяти до девяти вечера, с девяти утра до девяти вечера. Тяжело ли это? Это очень тяжело. Это тяжело на холку, это тяжело на руки, это тяжело на глаза, это тяжело на все. И ни о каком творчестве речь не идет. Ты просто чувствуешь себя каким-то станком по ремонту ногтей. И именно по этой причине я и раздумываю над изменениями. Но пока что я принимаю и благодарю. Вот. Почему так ставят? Ну, потому что это работа, ты на работе, ты приходишь и все. Могу ли я поставить окошко где-то? Да, могу, но, к сожалению, вчера женщина не смогла прийти вечером, и именно поэтому забили так мне день, но понедельник я поставила там с тринадцати или с пятнадцати. Вот. Всі розуміють, що це важко, а особливо той, хто хоч трошечки працював. Вона каже, я не знаю, как ты высидишь в воскресенье, но это просто, ну, будем смотреть. Второе, начала делать зарядку для глаз, именно по этой причине зрение очень падает, продолжает падать, думаю, на стрессе, на каком-то витаминозе или вот этом магниевом голодании, не знаю. У меня стресс очень сжирает магний, и начинается то, что начинается при Я уже говорила неоднократно. Сейчас делаю зарядку по «Кажись Жданова» называется. Посмотреть вдаль, посмотреть близко, посмотреть на свет, посмотреть в темноту, сильно сжать, лево, право, вверх, низ. Вот такую зарядку делаю. Надеюсь, поможет, чтобы мышца разработалась. Работаю практически все время в очках. Так, багато наговорила, люблю, цілую, бувайте, пішла допивати чайок. Повернуся до вас. Коротко про наше життя. Боже, це дурдом. Я купила собі каву, я хочу зняти шуточне відео. Ну, шут, шуточне відео. Але Єлісей всю каву випив. Ну, це знаєте, це я колись знімала рецепти на YouTube багато. І діти тупо все зжирали. Тортики, вони викинули голову від риби. Коли я хотіла зняти хорошу уху, я в два ночі їздила, шукала. Ну, коротше, Єлісей випив всю каву, але я не знайшла пакетик. Тому зараз буду знімати відео. Я вже на роботі в студії, не дивуйтесь, це інша студія, тому інша кухня. Роблю собі чайок, прийшла раніше, чекаю дівчинку. Все добре. Всім дякую, що дивитесь. Повернусь до вас. Для мене підземні переходи – це якийсь квест або лабіринт. Е, я ще ні разу не в великих переходах не виходила так, щоб не попросити допомоги в когось. Як мені куди вийти наліво, направо, прямо, там чи йдеш ще два-три виходи. Коротше. Як ви можете спостерігати, я в Ашані. Так, до речі, мені треба дуже шопер. Це сумка здорова, до речі, непогана, як я люблю. Але мені треба або шопер, або рюкзак. Ладно, я потім подивлюся, такий робочий. Зараз я купила хлібчик скумбрію і шурую, шурую бігом. Просто я працюю біля Ашана, біля Ашана. І додомку, додомку, додомку.